Мене неабияк непокоїть збільшення суперосередку на південний захід від метро.
Сьогодні зросли ризики.
Повірити не можу.
Не переймайся, любий. Ми усе живемо.
Є додаткова інформація про конкретне місце?
Уже час.
Якщо ви не в надійному місці, якомога швидше його знайдіть.
Ідіть швидше, вперед!
Якщо ви почуєте попередження про торнадо, ви маєте.
Тринадцять хвилин.